Поговоримо про забезпечення інклюзивного підходу до обслуговування клієнтів із порушеннями опорно-рухового апарату. Це важливий аспект нашої роботи, який сприяє формуванню довіри та підвищенню якості наданих послуг. Що ж таке порушення опорно-рухового апарату? Це обмеження рухових функцій, які можуть виникати внаслідок травм, вроджених вад або захворювань. Наприклад, люди з церебральним паралічем можуть мати мимовільні рухи кінцівок чи обмежений контроль над м'язами. У деяких випадках клієнти можуть користуватися кріслом колісним або протезами через ампутацію кінцівок. Давайте розглянемо, як правильно взаємодіяти з такими клієнтами. Правильне ставлення та уникнення незручних запитань. Перше правило – ніколи не запитуйте клієнта, як саме він отримав травму хребта чи чому відбулася ампутація кінцівки. Це особиста інформація, яка може викликати дискомфорт. Якщо ви хочете допомогти клієнту, пропонуйте свою допомогу ненав'язливо. Але якщо людина відмовиться, поставтеся до цього з розумінням. Для багатьох людей така допомога може бути незручною або навіть заважати. Коректне спілкування. Завжди використовуйте загальні вирази, такі як присісти чи пройти, навіть якщо клієнт користується кріслом колісним. Це демонструє повагу та рівноправне ставлення. Звертайтеся безпосередньо до клієнта, а не до його супроводжуючого, навіть якщо останній допомагає клієнту. Людина повинна відчувати, що саме вона є вашим клієнтом. Коли спілкування триває більше кількох хвилин, важливо встановити контакт на рівні очей. Якщо клієнт користується кріслом колісним, це означає, що ви можете присісти, щоб людині не доводилося тримати голову піднятою вгору. Правила поводження з кріслом колісним. Крісло колісне – це частина особистого простору клієнта. Не кладіть на нього документи, речі чи інші предмети. Якщо вам потрібно пересунути крісло, завжди запитуйте дозволу у власника. Навіть якщо це здається очевидним, такий підхід демонструє вашу повагу. Спілкування з людьми із церебральним паралічем. Люди із церебральним паралічем можуть мати уповільнену чи нечітку вимову через напруження м'язів обличчя та рота. У таких випадках потрібно дотримуватися простих правил. Не перебивайте людину. Не виправляйте її слова. Не закінчуйте висловлювання за клієнта. Надайте клієнту достатньо часу, щоб завершити думку. Така терплячість показує вашу емпатію та професійний підхід. Організація простору для обслуговування.
Робоче місце має бути зручним і безпечним для клієнтів із порушеннями опорно-рухового апарату. Звільніть простір від зайвих предметів, які можуть потрапити до зони мимовільних рухів клієнта. Це допоможе уникнути незручностей і створить комфортні умови для спілкування. Концентрація на змісті розмови. Під час спілкування з клієнтами зосереджуйтеся на змісті розмови, а не на їхніх рухах, протезах чи інших особливостях. Ваше завдання – забезпечити якісний сервіс і знайти найкращі рішення для потреб клієнта. Приклад ситуації. Уявімо, що до вас звернувся клієнт із церебральним паралічем, щоб оформити страхування. Він говорить повільно та нечітко, але пояснює свої потреби. Ваше завдання – уважно слухати клієнта, підтримувати зоровий контакт, не поспішати, не перебивати та не робити припущень щодо його слів. Наприкінці обговорення ви уточнюєте важливі деталі та надаєте клієнту всю необхідну інформацію. Висновок. Інклюзія у сфері страхування – це більше, ніж просто дотримання стандартів. Це повага до клієнта, його гідності та потреб. Дотримуючись цих рекомендацій, ми зможемо створити комфортне середовище для кожного клієнта та забезпечити високий рівень обслуговування.